Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про свої помилки у виготовленні такого коліна під 90 градусів на буржуйку. Вон стоїть буржуйка вирізана під трубу. Труба буде йти в горизонті, а потім підійматися на 90 градусів. Значить, як з трьох кусків зробити поворот під 90 градусів? Значить, там така от хитра штука є. Значить, всі кажуть, різати по 22,5 градуси. Правильно, тому що я перший раз одрізав на 30, а угли вони сумуються. Тобто перший угол у мене получився не 45, а зразу 60. Одрізав другу трубу 60 і получив отакий от заворот. Тому прийшлося оцей різ зробити під 15 градусів. Тобто різ труби ось так по 30 градусів, коли перевернули, получили суму, ось цей кут 60 градусів. І треба ще один кут сюди вийти на 90, тобто 60, 30 не вистачає. Угли сумуються, тобто 15. 15 плюс 15 – 30. І 30 плюс 30 – 60. 60 і 30 получаємо суму 90. Значить, ось тут по лінії, значить, там кажуть якийсь процент, ну так я не зрозумів, від чого вираховувати. Тобто оцю лінію спускаємо сюди вниз. Для чого ми її спускаємо? Якщо ми її не спустимо вниз, получимо наступне. Ось це місце. Ну тут я вже підганяв, на цьому місці краще видно. Тут іде встик і получаємо отвір. І ось він, самий великий отвір получається. Це з-за того, що ось тут я пішов понад лінією. Ну я як робив? Я думав, що я притулю ось так от трубу. І там, де вона коснеться країв, я так і виріжу. Але цей радіус ось тут треба десь починати, мабуть, аж звідси. Тобто десь, мабуть, під трубу 120 аж отак от потрібно зрізати. Потім ми не отримаємо ось цей отвір і не отримаємо ось цей отвір. Ну, виготовляю її перший раз, тому от такі є помилки. Ділюся з вами своїм досвідом і помилками. Тобто геометрію в школі скурив, нічого не вчив, забувся, що угли сумуються. От і все, ось такі помилки. Значить, розмічав я як? Ставлю точку, де мені потрібно. От, вирізаю Ось такий от шаблончик. Тобто його треба різати під 22,5 градуси. Тобто ось тут повинно бути 22,5 градуси. Як я робив? Ось тут на бумажці проводив лінію, прилажував отак от транспортира донизу. І от цієї точки от 90 відступав. Ну, в моєму випадку сюди 30 і в цю сторону 30. Потім приложив ось так от. І поставив по краю міточку сюди. І перевернув, поставив міточку сюди. Оце так я робив, воно виходить, тільки одне, що кажу, ось цей радіус треба забирати, тому що оця сторона упреться, а з тої сторони буде отвір. Ну, а потім, як усі показують, а з другої сторони я теж відмітив центр труби. Ну і потім листочком приложив сюди і по лінії, де я відмітив цей кут, пішов чертить аж до другого краю. Ну, ось так я роблю, так в мене вийшло. Ну, а ці отвіри — це желізо, не дерево. Заложу чимось, заварю і буде нормально. Все, всім дякую. Вчіться на моїх помилках.